Питання анексії Білорусі Росією є актуальним вже протягом багатьох років. Між країнами вже досить довго йде серйозна інтеграція, а незмінні лідери Путін і Лукашенко стали найближчими союзниками на пострадянському просторі. Навіть із початком війни в Україні з близьких союзників лише Лукашенко по суті підтримав війну і більше того дав важливий плацдарм для наступу російської армії на Київ. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи може Кремль повністю поглинути та анексувати Білорусь і як це може статися. Для початку варто обмовитися про поточний стан справ. Загалом відносини між Білоруссю та Росією можна розділити на два етапи – до 20-го року та після. До 20-го року країни завжди перебували в тісних відносинах, насправді країни зближалися ще до приходу Путіна і Лукашенка до влади. Після розпаду СРСР було підписано незліченну кількість домовленостей про дружбу, співробітництво, торгівлю тощо. Росія і Білорусь досить швидко стають головними союзниками на пострадянському просторі, а в 99-му вже було підписано договір про союзну державу, який передбачав подальшу інтеграцію та фактично злиття країн воєдино. Цікаво, що тоді прихильником цього договору виступав саме Лукашенко. Припускається, що він хотів скористатися слабкістю Єльцина і очолити таку державу, отримавши владу одразу над двома країнами. Проте проект донедавна був фактично заморожений. Були, звісно, і конфлікти між сторонами, наприклад, так звані молочні війни, коли Росія забороняла возити на свою територію білоруську молочку, оскільки вона не відповідала новим вимогам. Конфлікти регулярно виникали через ціни на нафту та газ. Білорусь завжди отримувала ресурси за пільговими цінами, тому Лукашенко намагався виторговувати найвигідніші тарифи за контрактами. У 10-ті роки були навіть тенденції на невелике дистанціювання з боку Білорусі. Лукашенко раптово став головною переговорною ланкою між Україною та Росією у 2015 році. Тим самим зумів зблизитися з європейськими країнами. Перед 20-м роком його політику характеризували як багатовекторність. Переломним став 2020 рік. Після виборів у Білорусі десятки, а то й сотні тисяч людей почали виходити на вулиці білоруських міст та протестувати проти результатів виборів, на яких Лукашенко набрав цілих 80% голосів. Все це переросло у жорстке придушення мітингів силовиками, в інтернеті з'явилися десятки відео катувань та насильства працівниками міліції. Це викликало реакцію Заходу, вони ввели санкції, а Лукашенко виявився відрізаним від ринку Європи. У свою чергу підтримку він отримав від Росії та фінансові транші. Внаслідок таких процесів Лукашенко опинився у повній залежності від Росії, економіка Білорусі почала залежати від російського ринку та дотацій, оскільки доступу до європейського вже не було.
24 лютого 2022 року показало рівень залежності Білорусі від Росії. Лукашенко дозволив провести інтервенцію в Україну зі своєї території, навіть став підтримувати російський наратив про агресивну Україну, заявивши, що Україна сама планувала напасти на Білорусь. Незважаючи на тотальну залежність Білорусі, слід зазначити, що з деяких питань Лукашенку вдається залишатися автономним. Наприклад, білоруська армія так і не брала участі в українській війні, хоча були свідчення того, що Кремль намагався її втягнути безпосередньо в Україну. Тепер перейдемо до питання, а чи може Москва повністю поглинути Білорусь і її анексувати, як це було з Кримом. Теоретично така можливість існує, сьогодні на території Білорусі вже перебуває до 9 тисяч російських військових, за даними української розвідки. Також переміщено вагнерівців у кількості 8 тисяч, як раніше повідомляли. Більше того, контингент військ, ймовірно, буде розширено через розміщення на території Білорусі російської ядерної зброї. Для охорони ядерних об'єктів, очевидно, буде надіслано додаткові батальйони. Таким чином може вийти, що сумарна кількість російських військ на території Білорусі може порівняна з боєздатною армією. Крим свого часу пропускав розміщення 25 тисяч російських солдатів. Залишається лише питання, наскільки білоруська армія готова до російського опору, чи є в них мотивація боротися і наскільки там поширені проросійські погляди. Варто зазначити, що незважаючи на загальну проросійськість населення, підтримка повного злиття з Росією в єдину державу невелика. Навіть прорадянські білоруси виступають за незалежність та бачать саме в Білорусі продовжувача ідей СРСР, а не нинішню Росію. З початком війни ставлення стало ще обережнішим. Згідно з опитуванням Chatham House, лише 3% білорусів підтримують вступ у війну в Україні на боці Росії. Очевидно, що нинішнє злиття держав автоматично втягує Білорусь у війну. Ймовірно, Росія продовжуватиме користуватися м'якою силою в Білорусі і з роками може її повністю анексувати. Міжнародний консорціум журналістів на початку цього року знайшов документ, в якому саме розписані такі плани. Згідно з планом, Москва збирається повністю підпорядкувати Білорусь до 2030 року, там описуються різні методи впливу на Білорусь, багато в чому вони пов'язані з інтеграцією через союзну державу, на чому наполягає Кремль, але противиться Лукашенко. Через цей проект можна буде посунути спільну валюту, спільні органи влади тощо. М'яка сила передбачає подальшу русифікацію населення через культурні проекти, а також паспортизацію населення, чим Кремль часто займався на окупованих територіях. Просто роздає місцевому населенню власні паспорти, як правило, в обмін на соціальні виплати. Ймовірність такого розвитку подій зберігається вкрай високою, Білорусь уже розірвала всі відносини із Заходом і перебуває у суттєвій залежності від Росії.
А що ж Лукашенко? Справді, незважаючи на дружні стосунки між Лукашенко та Путіним та їх взаємини, зав'язані на особисті контакти, Лукашенко є важливою перешкодою на шляху до вище зазначеної мети обома шляхами. У питанні збройної анексії важко оцінити реакцію місцевого населення, Кремль уже зробив таку помилку в Україні та забоїться повторити її в Білорусі. Окремо варто відзначити і серйозну лояльність лукашенківських силовиків, які підтримали президента навіть у найкризовіший період його історії під час протестів 2020 року, коли громадська думка була очевидна проти Лукашенка. Тому в цьому плані і можливість перевороту теж видається досить низькою. Щодо союзної держави, то тут Лукашенко особисто намагається перешкоджати розвитку проекту. Нерідко обіцяє інтеграцію, проте згодом уже відмовляється підписувати домовленості або їх відсрочує. Вміння маневрувати неодноразово рятувало режим Лукашенка, і в цьому йому немає рівних. Створення ілюзії просування з цього питання може навіть втішати Кремль на деякий час, але до реальної інтеграції це не призведе. Тому подібна інтеграція між країнами може тривати набагато довше, ніж планувалося. Навіщо це може взагалі знадобитися Кремлю? Ще до початку війни в Україні в Кремлі мали широкі плани щодо відродження чи то Російської імперії, чи то нового СРСР. Москва знову хотіла отримати вплив у тих країнах, де вона традиційно мала серйозну вагу, насамперед це Україна та Білорусь. Отже, імперіалістичні плани Кремля завжди претендували і на білоруський суверенітет. Що стосується практичних цілей, то, по-перше, це дозволить Кремлю повністю отримати контроль над усією Білоруссю та її армією, що дозволить Путіну посилити тиск на Україну та, ймовірно, використати білоруську армію в українській кампанії. Також використовуватиме повноцінно і білоруські військові потужності для виробництва озброєння. По-друге, допоможе Кремлю показати свою силу та підняти рейтинги. На тлі не найвдалішої кампанії в Україні у Кремлі, мабуть, хотіли б відновити свій авторитет потужної держави. Анексія Білорусі могла б цьому сприяти та перевести всю увагу на переможну анексію невеликої країни. Водночас це могло підбадьорити й електоральну підтримку Путіна на майбутніх виборах 2024 року. Які це наслідки може принести для світу? Очевидно, що вдала анексія Білорусі поставить Україну у ще складніше становище, загроза нападу з боку Білорусі загостриться, а додаткові ресурси, як людські, так і матеріальні, можуть дати Росії серйозну перевагу у цій війні на виснаження. Тому такий крок може змусити Україну піти на поступки та навіть підписати домовленості на умовах Росії. Більше того, нова Росія з Білоруссю у своєму складі значно розширить спільні кордони з країнами НАТО. Так з'явиться спільний довжелезний кордон із Польщею та Литвою, зараз вони межують лише з Калінінградською областю. Це змусить країни НАТО ще більше забезпечувати свою оборону на східних рубежах, почнеться черговий виток ескалації між сторонами.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що незважаючи на залежність Білорусі від Росії, її анексія не таке тривіальне завдання, як може здатися. Анексія за допомогою військових може обернутися несподіваними результатами, та й у Кремлі, ймовірно, вже не готові так ризикувати, а інтеграція через союзну державу займе роки, якщо взагалі рухатиметься у потрібному напряму. Сам Лукашенко чинить опір такому процесу і має лояльних собі силовиків, що забезпечує стабільність його режиму навіть від Росії. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.